Вітаю, мене звати Рауль, і сьогодні ми працюємо в форматі «Дві кінські сили». А це означає, що ми будемо тестувати абсолютно новий автомобіль, який називається Honda ZR-V. Що ми повинні знати про цей автомобіль? За розмірами він знаходиться десь посередині між моделлю Honda HR-V та моделлю CR-V. Що стосується дизайну, ви знаєте, що в модельному ряді Honda ви можете знайти усе від електрочайника до зорельота. Як на мене, Honda CR-V знаходиться десь посередині в цьому харчовому ланцюзі. Більш того, я вам скажу, що у 2024 році в Україні дизайн року повинен бути саме у цього автомобіля, тому що він ідеально підходить практично усім, від розвідника до ухилянта. Чому? Тому що я, наприклад, працюючи автомобільним журналістом навіть 20 років, коли дивлюсь на цей автомобіль збоку, чесно кажучи, я не вгадаю, що переді мною Honda, тому що цей автомобіль увібрав в собі риси багатьох сучасних кросоверів. Хоча, коли я дивлюся на цю машину спереду, я бачу, що це у нас Мазераті на мінімалках. Коли дивлюся збоку на задню частину, я розумію, що це трошки Porsche Macan, а коли дивлюся у три чверті, я чомусь згадую Ford Puma. Але якщо коли-небудь у вас в житті був автомобіль марки Honda і ви їм користувалися, то ви повинні знати, що дизайн в Honda – це абсолютно не головне. А зараз поясню. Ось, наприклад, у вас є одяг для того, щоб піти в театр, або одяг для того, щоб піти в нічний клуб, або одяг для того, щоб піти на роботу. Але коли ви повертаєтесь додому, ви знаходите свою улюблену шмату, одягаєте її на себе і не віддаєте нікому. Навіть коли дружина два рази викидала цю шмату вже на смітник, ви її знаходите, бо це вже частина вас і вашої душі. І ця шмата зовні може виглядати абсолютно неприглядно, але ви її любите, тому що вона напрочуд зручна. І, чесно кажучи, практично будь-яка Honda – це завжди ваша улюблена шмата, і я спробую це сьогодні вам довести. Мені подобається цей колір, цей Maserati, і Subaru, і Aston Martin. Ну, просто дуже благородний. Зараз я намагаюся відкрити капот для того, щоб подивитися, що тут у нас. Капот у нас важкий, є у нас шумоізоляція для цього капота, а під капотом у нас двигун внутрішнього згоряння і, звичайно, електромотор, тому що це у нас гібрид, тому що всі ZR-V, які приходять на український ринок, це обов'язково гібрид, принаймні в цих перших партіях. Це добре відомий силовий агрегат, його ви могли б зустріти на Honda CR-V, а тепер його встановлено на автомобіль, який є меншим. І це натякає на те, що цей автомобіль повинен бути прутким. Хочу пожартувати. Хоча мені трошки прикро, що у нас більше немає деталі, на якій написано PGM F1.
18 легкосплавні диски, доволі прийнятний кліренс і пластикові накладки, які натякають на те, що цей автомобіль може долати легке бездоріжжя, але ви повинні розуміти, що це лише стилізація, це натяк на оффроуд, це натяк на легке бездоріжжя, тому що насправді у нас передньопривідна версія автомобіля. А зараз невеличке оголошення. Якщо, друзі, вам потрібна автоцивілка, то я рекомендую вам скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти страхові компанії, тут ви можете порівняти сервіс, тут ви можете порівняти ціни, і все це ви можете оформити дуже швидко та якісно за допомогою додатку. Маючи цей додаток в своєму смартфоні, вам потрібен тільки інтернет для того, щоб за 5 хвилин абсолютно безпечно та зрозуміло собі придбати поліс автоцивілки, і він буквально через кілька хвилин з'явиться у вас у додатку і прийде до вас на імейл. Чому це вигідно робити зі мною та нашим проектом «Дві кінські сили»? Тому що коли ви будете оформлювати собі автоцивілку, ви вводите промокод 2HP10 і отримуєте 10% знижки при оформленні автоцивілки. Я думаю, що це вигідно, зручно і дуже сучасно. Отже, другий ряд сидінь Honda ZR-V. Дуже мені подобаються ось ці діодні ліхтарики. Кілька разів я літав бізнес-класом, випадково вийшло, не за мої гроші. Так от, мені такі ліхтарики дуже подобаються, бо це натякає на комфорт і навіть певне люкшурі. Тепер без лірики. Переднє сидіння налаштовано під мене, мій зріст становить 1,90 м. Зараз я лише трошки впираюся в сидіння, але спинка сидіння м'якенька і жодним чином не травмує мені коліна. Підлога у нас практично пласка, мені тут зручно, головою я не впираюся у дах, це плюс, у нас є класне підлокіття. Ще раз повторюся, у нас дуже класні зручні сидіння. Ці сидіння, на жаль, не регулюються. Я не можу ані підсунути, ані відсунути нічого. А головне, чесно кажучи, я дуже сподівався, що тут, як у інших надзвичайних Хондах, сидіння складаються вверх і таким чином ти отримаєш додаткове багажне відділення, куди ти можеш поставити холодильник, самокат або велосипед. На жаль, Honda ZR-V перетворилася на звичайну Honda або на звичайний автомобіль, і таким чином нічого цього у нас більше нема. Тепер я просто можу скласти заднє сидіння ось таким ось чином, ну, як у всіх. Чим відрізняється Honda від інших автомобілів? Коли ти сідаєш за кермо цього автомобіля, ти розумієш, що тут дуже мало налаштувань. Наприклад, кермо у нас тут регулюється ось так, ось так, ну і все.
Налаштування у сидіння також механічні, їх не дуже багато. В чому сила Honda? Тобі не треба багато налаштувань, тому що я не знаю, як це роблять японські інженери, але ти сів в цей автомобіль і через хвилину ти назавжди налаштував все для того, щоб в цьому автомобілі увесь залишок твого життя було комфортно. Дуже часто я сідаю в інші автомобілі і кажу собі: вау, тут 55 налаштувань сидінь і 25 налаштувань керма і 12 налаштувань для педалей ваших. На першу, другу, третю, а ще пам'ять сидінь і пам'ять усього, що тільки може бути. І весь залишок існування цього автомобіля зі мною я налаштовую ці сидіння, кермо, педалі під себе і так і не можу налаштувати. Так що налаштувань небагато, але їх більш ніж достатньо для того, щоб ви одразу в цьому автомобілі відчували себе комфортно. І це ніяка не реклама. Приїдьте, сядьте в салон цього автомобіля і ви зрозумієте, так, це дійсно ваша рідна шматка і ваші рідні капці. Тепер знов ми без лірики дивимося на те, що ми маємо. Тут новий салон, тут багато м'яких деталей. Тут трошки цей салон нагадує вам фітнес-зал, тому що коли ви подивитесь на карти дверцят або на обшивку дверцят, ви побачите, що там у вас є гантелі, і посередині також у вас є величезна гантеля. Ну, такий дизайн, він мене абсолютно не дратує, виглядає доволі цікаво. А от що мені подобається. Мені подобається, що тут, там, де треба, усюди м'який пластик, і там, де треба, у вас вставки зі шкіри або з еко-шкіри. Більш того, там, де вам потрібні аналогові маніпулятори або звичайні кнопки без глянцю, вони є. Якщо ви подивитесь, як вмикається коробка перемикань, ви одразу згадаєте Honda NSX, яка в Америці коштує 170 тисяч доларів. Так от, ці перемикання є навіть в вашій не дуже дорогій на фоні Honda NSX моделі Honda ZR-V. Спочатку я думав, що це буде незручно, але насправді все інтуїтивно зрозуміло. Ось ця вставка з сотами мені також подобається. Новітній, класний оновлений дизайн. Що стосується комп'ютерної графіки, сьогодні наш оператор Андрій сів поряд зі мною, подивився на монітор і сказав: ну, я так зрозумів, що тут у нас замість двигуна стоїть якийсь адронний колайдер. І дійсно так, насправді ось цей монітор іноді вам демонструє, як працює ваша гібридна система. І якщо у вас нема звання професора з фізики, бажано з ядерної фізики, ну, чесно кажучи, якщо у вас не буде цього звання, вам буде здаватися, що зараз на екрані у вас зароджується нова галактика. Все дуже цікаво. Що стосується керування клімат-контролем, тут усе бездоганно, класні маніпулятори, класні підсвіточки, все зрозуміло з першого разу. 2 тижні тому ми тестували Hyundai Kona. Там дуже теж класна ергономіка, і де в чому Kona виграє навіть у нашої улюбленої Honda, особливо коли я кажу про роз'єми USB. Там все було спеціально викладено для тебе, ти все бачив, все було підсвічено, і там були піктограмки, які демонстрували, що і як під'єднувати. Тут також є піктограмки, але ось, наприклад, я бачу роз'єм USB, і я розумію, що я можу під'єднатися для того, щоб у мене був Android Auto і Apple CarPlay. Тут навіть стверджується, що одну з цих систем, чи то Android Auto, чи то Apple CarPlay, ви можете під'єднати бездротово, але зараз я не про це. Я про те, що роз'єм USB, як під'єднатися до мультимедійної системи, я бачу, а роз'єм для зарядки, наприклад, окремо вашого мобільного телефона, я не бачу. Для цього вам треба сісти на сидіння пасажира, тому що ось воно. І ось воно, це треба зробити ось такий рух і потім зрозуміти, що ось тут в мене USB, а тут в мене Type-C. Дехто може сказати, що ну, Рауль, ну послухай, це ж така дрібниця, невже ми будемо звертати на неї увагу? Для нас же головне абсолютно інші речі. Абсолютно інші, точно? Добре. Коли ми підійдемо до багажного відділення, і я почну з вами говорити про певні дрібниці, які не повинні вас турбувати, не починайте писати, що після того, як цю дрібницю ви не побачили в Honda ZR-V, ви не будете її купляти. Добре? Домовились? Окей. Ми продовжуємо огляд Honda ZR-V з місця водія. В принципі, мені тут усе подобається. У нас тут навіть є щиток приладів, частково він звичайний аналоговий, частково гібридний з кольоровим класним монітором. Honda підтяглася, Honda зробила класну графіку, Honda додала якісних моніторів, і мені дуже подобається, що ось цей монітор у нас матовий. Ти не можеш його замацати, тому що вони про це подумали. А тепер про дрібницю, і за якої сучасний 30-річний покупець, який відвідує барбершопи, знається на смузі та п'є лате з кокосовим молоком, ніколи не буде купляти цей автомобіль. Отже, багажне відділення Honda ZR-V. Навіть за такі гроші японці принципово в цій комплектації не запропонували електропривід багажника. І таким чином вам треба буде витратити від 1 до 3 кілокалорій для того, щоб відкрити це багажне відділення, і це дуже прикро. Багажне відділення у нас не маленьке. Хочу прорекламувати вам в колір спеціальний ящик від мінеральної води, і ви можете подивитися більш уважно. Цей ящик привезли мені з Нюрбургринга. І це означає, що це ще плюс 5 кінських сил до потужності цього автомобіля і 10 скілів до керованості Honda ZR-V, тому що Нюрбургринг – це круто. Тепер повертаємося до багажника. Для мене Відсутність електропривода багажника в будь-якому автомобілі – це не просто не трагедія. Я, в принципі, практично ніколи не звертаю на це увагу, тому що мене цікавить керованість автомобіля, мене цікавить потужність автомобіля, мене цікавить ергономіка, мене цікавлять фари, мене цікавить безпека, мене цікавить енергоємність підвіски. Але я також розумію сучасного покупця. Його цікавить дизайн, його цікавить наявність Android Auto, Apple CarPlay, його цікавить, чи є кнопка електропривода багажника. Так от, в мене трагічна новина. В Honda ZR-V в цій комплектації кнопки електроприводу багажника немає. Все, розходимось. Почнемо з технічних характеристик. Ви вже знаєте, це гібридна версія, 2 літри, потужність 184 кінські сили, крутний момент 310-315 номів. Все це працює, як і у гібридній Honda CR-V, але я вам нагадаю. У нас є двигун внутрішнього згоряння, він 2-літровий, він працює як генератор, заряджає вашу батарею, і потім ця батарея одразу віддає струм на ваш електродвигун, який і приводить в рух колеса. Що це дає? Це дає економію і це дає екологію. Машина прудка, машина розганяється менш ніж за 8 секунд, десь 7,8, і це ви будете відчувати. Дуже гарний старт, працює практично усюди в класному, надійному діапазоні. Ви насправді, коли дивитесь на ZR-V ззовні, ви ніколи не подумаєте, що в неї такий агресивний характер. Окрім динаміки, завдяки тому, що це гібридний автомобіль, ви отримуєте економію пального. Коли ти їздиш швидко, коли ти їздиш прудко, коли ти демонструєш свою динаміку, це 7,2 літри на 100 км шляху. Коли починаєш економити, може бути 5,5 і абсолютно легко ви отримуєте 6 літрів, і я вважаю, що це гарна економія. Тепер про балачки на тему того, що ви можете придбати Honda HR-V, яка може проїжджати 400 або 500 кілометрів і так далі. І так далі. У нас є корпорація Toyota, це величезна контора, яка давно порахувала, що якщо ми говоримо про екологію і коли ми говоримо про економію, то це історія не про електромобілі, особливо коли ми побачимо весь цикл від початку виробництва автомобіля до утилізації батарей. Насправді, за їх обчисленнями, виходить, що саме гібридний автомобіль є чудовим співвідношенням якості та екології і економії. Я не буду сперечатися з сектою Ілона Маска, яка вважає, що автомобілі Тесла, і особливо автомобілі Тесла в Україні в умовах війни, це найкращий вибір, тому що це абсолютний абсурд, але, знаєте, люди, в принципі, дуже ірраціональні.
І взагалі не хочуть дружити з математикою. І тут я нікому ні в чому допомогти не можу. Більш того, ще раз повторюся, я ні з ким не буду сперечатися. Єдине в мене прохання: в коментарях ніколи не пишіть про те, що електромобілі створено для того, щоб економити гроші і економити пальне. Це не так. Тепер переходимо до підвіски автомобіля. Вона неймовірна, вона класна. Позаду у нас багаторичажка. Підвіска у нас насправді дуже енергоємна, її практично не можна пробити навіть на асфальтовому бездоріжжі. При цьому всьому Honda дуже класно керується, вона дуже якісно проходить повороти. Ви можете на цьому автомобілі отримати задоволення, ви можете їхати швидко і, повірте мені, ви можете насправді здивувати дуже-дуже багато людей, наприклад, власників автомобілів марки BMW. Просто повірте мені. Коробка у нас так звана ECVT, це такий, знаєте, гібрид варіатора та планетарної передачі. Складна історія, все, що ви повинні знати, все працює просто бездоганно. Також, коли я розповідав про гібридну систему, я забув вам сказати, що іноді ваш двигун, бензиновий двигун, таки втручається в їзду напряму, але це відбувається тільки коли ви їдете в діапазоні швидкостей від 90 до 120 км на годину, тоді автомобіль може під'єднуватися напряму і крутити колесо вашого автомобіля. Ну, умовно, крутити, вам для цього ще треба ECVT. В цілому цей гібрид виглядає дуже класним рішенням. Про те, як він працює, ви можете також подивитися на моніторі. І з цього монітора ми переходимо на дизайн інтер'єра, тому що він також, як на мене, заслуговує нашої уваги. А японці тут не використовували ніякі преміальні матеріали, але коли ти сідаєш в салон автомобіля, перше, що ти розумієш, тут класна ергономіка. Друге, що ти розумієш, тут використовувалися матеріали, які будуть виглядати ось так і через 10, і через 20, і через 30 років експлуатації. На відміну від китайського автопрому, де тобі здається все дуже преміальним, дуже яскравим, дуже, знаєте, таким приємним, але одразу, коли ти сідаєш в салон китайського автомобіля, в тебе виникають підозри, що це все дуже швидко обшарпається, обдереться і повідпадає. А от в Honda в тебе є відчуття надійності і відчуття того, що ці матеріали, скоріш за все, переживуть тебе. Тепер говоримо про монітори. Монітор на центральній консолі великий, класний, кольоровий і він матовий. Це дуже класно, і також ти розумієш, що ніякі сонячні промені не впливають на інформацію, яку ти отримуєш. Коли ви подивитесь на щиток приладів, тут ви побачите, що він у нас гібридний. Є аналоговий спідометр і є додатковий щиток приладів з бортовим комп'ютером.
Спочатку ти думаєш, що це якась інформаційна абракадабра, тому що тут дуже багато всього отримуєш ти одночасно. В Мерседесі це називається нульовий доступ до інформації, тому що вся інформація доступна і тобі не треба заглиблюватися в меню. Окрема історія – це сидіння в Honda ZR-V. По-перше, подивіться на цю оббивку. Вона класнюча як з дизайнерської точки зору, так і за тактильними відчуттями. Це відсил до наших улюблених Honda 90-х років, і я це дуже ціную, і я це вітаю. Важлива родзинка автомобіля, я вже казав, це ергономіка. Так от, тут у нас механічні регулювання сидінь, цих регулювань не дуже багато. У нас є кермо, ми можемо регулювати по висоті, по виносу, і у нас є сидіння, яке ми можемо підсунути, відсунути, відсунути спинку і підняти сидіння вниз або вверх. В сучасному світі вважається, що цього недостатньо для того, щоб можна було відрегулювати собі сидіння. Насправді це не так, тому що для Honda цього завжди було достатньо. Я сів, буквально за 30 секунд я все відрегулював під себе, і я розумію, що це назавжди. В Honda чим менше регулювань, тим краще попрацювали інженери над тим, щоб ти всередині автомобіля зробив менше рухів. Шумоізоляція. Шумоізоляція – це ще одна гарна новина для майбутнього власника Honda ZR-V. Вона набагато краща, аніж у Civic, вона набагато краща, аніж у HR-V. Тут я 100% вам готовий стверджувати, що інженери добре розуміли, що шумоізоляцію в Honda завжди можна покращити, і вони це зробили. Молодці, працюють. Чи є у цього автомобіля недоліки? Є. Думаю, що перший з цих недоліків полягає в тому, що в комплектації Elegance цей автомобіль коштує в доларах 44 тисячі доларів. Це доволі серйозна сума грошей, хоча коли ми говоримо про те, що тобі може надати цей автомобіль, тут треба вже дивитися на конкурентів і дивитися на те, на який час ви вирішили придбати собі Honda ZR-V. Чим довше ви будете експлуатувати Honda ZR-V, тим краще ви будете розуміти, чому вона коштує таких грошей, тому що я знову повертаюся до легендарної надійності автомобіля, яку я відчуваю в кожній деталі. Та все ж ми говоримо про недоліки, і я хотів би сказати, що в такій комплектації я би хотів позаду підігрів сидінь, я би хотів позаду отримати роз'єми USB, і я би хотів, щоб в цьому автомобілі був все-таки тризонний клімат-контроль від Проекції на лобове скло я б також абсолютно не відмовився. Так, тут є камера заднього виду, але тут немає камер на 360 градусів, і якість картинки – це справжній радянський фільмоскоп. Тут камеру треба було ставити одразу гарно, зважаючи на вартість автомобіля. В цілому, це, власне, всі недоліки, які я знайшов в цьому автомобілі під час нашого невеличкого коротенького тест-драйву. Тепер переходимо до висновків. Насправді, ззовні Honda ZR-V для мене виглядає як автомобіль, від якого нічого особливого ти очікувати не можеш. Знаєте, ви на неї дивитесь і думаєте, навіщо вони взагалі її зробили? Це треба було щось там заткнути якусь дірку всередині якогось модельного ряду, кудись не помістилися американці, чи десь щось не влаштовує китайців. Чому вони випустили цю модель? Ну, зрозуміло, в першу чергу, тому що розміри, але розміри – це не головне. Але потім ти сідаєш всередину цієї Honda, потім ти дивишся на ці матеріали, потім ти починаєш рухатися і розумієш, що насправді перед тобою абсолютно непересічний автомобіль, і його не створювали тільки тому, що треба було додати якусь модель до якогось ринку. Насправді інженери виклалися тут на усі 100%. І, чесно кажучи, я отримав від автомобіля справжнє задоволення, тому що він мене повертає в світ тих самих легендарних Honda, із-за яких ми і любимо цю марку. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, тест-драйв вам сподобався.